Понад 6 тисяч загиблих, більше 16 тисяч поранені. Про права цивільних узагалі розмови немає. Це остання інформація від Офісу представника ООН в Україні щодо реального стану справ на територіях, де нині точаться активні бої. У тому, що ситуація на сході країни що далі, то менше нагадує перемир'я, на власні очі нині пересвідчились і наші репортери. Я вітаю вас. Ми розпочинаємо підсумковий спецкор доби. Прохід заборонено. Війна.
Работали два снайпера, дві групи їх прикривали. Работали з ПТРС, розривними патронами.
На Луганщині планують закрити геть усі дороги зі стежками, що ведуть до окупованих районів. Громадський транспорт мобілізаційного призначення.
Покажи документ, который разрешает тебе в автобусе повестки выписывать.
На Харківщині захищати батьківщину чоловіків кличуть просто в автобусах. Парламентська епопея.
Те, що відбувається з наданням згоди на арешт Сергія Клюєва, є злочином.
ГПУ наполягає на знятті депутатського імунітету з Клюєва та Мельничука. Обранці ухвалювати рішення не квапляться. Йозеф Блаттер іде у відставку. Годину тому на екстреній прес-конференції очільник ФІФА, якого поза очі називають найстрашнішим безкровним тираном світу, оголосив про скликання позачергового конгресу та призначення позачергових виборів президента організації. Уп'яте на свою посаду Блаттер був обраний лише минулої п'ятниці. Загалом Міжнародну федерацію футболу він очолював 17 років. Заяві про відставку передував великий корупційний скандал. Сімох футбольних чиновників найвищого планетарного гатунку за відмивання грошей та мільйонні хабарі ФБР разом із швейцарською поліцією заарештували просто на з'їзді Міжнародної федерації футбольних асоціацій. Вони чекають на екстрадицію до Сполучених Штатів. Загалом у справі про корупцію в Міжнародній футбольній федерації проходять 14 спортивних чиновників. Раніше Блаттер уже коментував корупційний скандал та заявляв, що у відставку не піде. Надвечір пролунало припущення, що позачерговий конгрес ФІФА та вибори нового очільника можуть відбутися в термін від грудня 2015 року по березень 2016-го.
J'ai profondément réfléchi sur ma présidence
Я вирішив знову виставити свою кандидатуру на виборах, бо був впевнений, що це потрібно футболу.
et sur ces 40 dernières années de ma vie
Вибори пройшли, проте проблеми, з якими ФІФА стикається, не вичерпані. ФІФА потребує повної перебудови.
qui ont été intimement liées à la FIFA
Хоча члени ФІФА дали мені новий мандат та переобрали мене президентом, цей мандат, здається, не підтримується всіма в світі футболу.
et à ce magnifique sport.
Подання Генпрокуратури законне вирішуватимуть депутати в сесійній залі уже завтра на самім початку робочого дня. Регламентний парламентський комітет більшістю голосів нині вирішив передати на розсуд депутатського зібрання питання про зняття недоторканності із Сергія Клюєва. Але чи стане представник теперішнього опозиційного парламентського крила, простіше кажучи, учорашній прибічник утікача Януковича, доторканним, з огляду на перебіг подій парламентського вівторка, факт геть неочевидний.
Сергій Клюєв сумний і загратований. Це наразі лише елемент вистави, організованої громадськими активістами під стінами парламенту. Вони вимагають розглянути подання генерального прокурора про зняття недоторканності Сергія Клюєва, брата колишнього секретаря РНБО часів Януковича. Позбавлення мандата не означатиме, що він негайно буде затриманий правоохоронними органами. Проти нього просто зможуть вести слідство. Із двох подань генпрокурора позитивний висновок регламентний комітет зміг надати лише по одному – колишньому комбату Айдару Сергію Мельничуку. А от у справі Сергія Клюєва доказів, на думку керівника комітету, забракло.
Фактично регламентний комітет повинен у великій мірі формально дане питання перенести в зал Верховної Ради. Регламентний комітет не є ні слідчим органом, ні судом для того, щоб вивчати і для того, щоб встановлювати достатня чи недостатня кількість доказів.
Сам виконувач обов'язків голови комітету каже, що спікер Верховної Ради тисне на комітет і вимагає конкретного рішення. Те, що комітет не лише стежить за дотриманням процедури, а й оцінює якість слідства, Павло Пинзеник вважає законним. Слідство, мовляв, не спромоглося висунути проти нього серйозних обвинувачень.
Питання можна розглядати в 16-й годині. Є побажання голови Верховної Ради, щоб йому зробили таке рішення регламентного комітету, яке було б йому комфортним. Вибачте за відвертість. Такого рішення регламентний комітет при моєму головуванні не прийняв.
На повторному засіданні регламентного комітету, скликаному на вимогу коаліції і проведеному за пильного нагляду депутатів, оцінку наведеним Генпрокуратурою доказам уже не давали. Просто вирішили питання про зняття недоторканності винести на розгляд сесійної зали. Сергій Клюєв вважає себе жертвою революційної доцільності.
Той версии, которую представляет Генпрокуратура. Сегодняшним действием вы наблюдаете политическое давление. Поверьте мне, любой может находиться на моем месте. Если я виновен, пожалуйста, у вас были возможности разобраться с фактами, с доказательствами. Если вы единогласно пришли к мнению, что нету доказов, пожалуйста, пусть будет на вашей совести судить невиновного человека. Либо, что вы смеетесь?
Голосування має відбутися найближчим часом. Щойно висновок комітету офіційно дійде до голови парламенту. Ольга Кошеленко, Марія Васильєва, Дмитро Фурдак, Максим та Ілля Шинкаренко і Сергій Щекочихін. Спецкор 2+2.
Тристороння контактна група у Мінську, що мала зібратися сьогодні, відклала роботу на невизначений строк. Про це заявила представник ОБСЄ у групі Хайді Тальявіні. Вона разом із Леонідом Кучмою та представником російської сторони мали би обговорити результати засідань підгруп, на яких йшлося про вибори на окупованих територіях, цілковите припинення вогню, подальший відвід важкого озброєння та обмін полоненими. Агенція «Інтерфакс» із посиланням на власні джерела повідомила, що переговори нібито зірвав російський представник, що залишив залу засідань. Мої колеги намагалися зв'язатися з представниками української сторони, проте телефонного зв'язку з українською делегацією наразі немає. Її ще не називають другим ДАПом, але оборона цього об'єкта вже перетворилася на черговий епізод героїзму та несамовитої відданості українських воїнів. Шахта «Бутівка» – передній край української оборони між Авдіївкою та окупованим обласним центром і просто за кілька сотень метрів від злітки то таки Донецького аеропорту. Її атакують проросійські бойовики щодня, і щодня українським воїнам вдається відкидати нападників та змушувати їх залишати на лінії зіткнення власних убитих та поранених. Наталя Нагорна з передової у секторі Б.
Це їхній перший тиждень на новій позиції. Бійців першої штурмової роти ДУК «Правий сектор» терористи зустріли пострілами із забороненої зброї.
Стріляють, блін, постійно з 4 до ночі, ну, до вечора. Перша артилерія працює. 152 САУ, ну, постійно тут обстріл йде. Потім стрілковий бой починається. Вчора танчик виїхав, трохи працював, ну, постріляв по нам.
У терористів графік: о третій дня луплять із саушок та танків, після четвертої дня переходять на стрілецькі бої. Це звична для цієї розваленої промзони щільність вогню. І так до самісінької ночі. Боєць Подолянин розказує, знайшли таким діям пояснення. До третьої дня тут поруч примушують працювати людей, найпевніше українських полонених.
Коли військові почали по нам стріляти, вони почали цепляти собі на спину флаг України. Тобто давали зрозуміти, що це вони свої. От. І ми зразу ж їм, військовим, пояснили, що стріляти не потрібно, тому що це наші хлопці.
Бійці називають цю позицію достатньо зручною, хоча й розуміють, стара ще радянська будівля довго не витримає потужних обстрілів. Насправді тут все нагадує комп'ютерну гру для хлопців, тільки от графіка занадто реалістична. І вбивають по-справжньому. І в 150 метрах звідси справжній ворог. Тому вгризаються в землю. За тиждень промзона вже більше схожа на фортецю.
За тиждень часу. Тут такий об'єм зробили, що це.
Відразу роблять дві справи. Перша – риють окопи. Вивільнену землю пускають на укріплення позицій.
На укріплення позицій.
Боєць із позивним «Білорус» жартує, вільна українська земля поїде до нього на батьківщину.
Этими ящиками мы отправляем украинский чернозем на белорусскую землю. Чтоб садить бульбу, да не, у нас уже мало. Батька все России продал. Приходится в Украину. У братского Народу брать чернозем.
Їхній бліндаж витримає багато чого, хоча всередині наразі темний і холодний.
Проход не дуже широкий, то не знаю як. Ще не тренувалися.
Боєць Карло для укріплення проводить світло.
Робимо світло, щоб було всім видно, щоб ми бачили, де нам передвигатися.
На передову правосек повернувся з обновкою. Тепер радісно всміхається.
Лікар фрукт, зрави зуби. Велика подяка.
Зовні їхній бліндаж іще більше вражає.
Послухай.
Їхнє укриття ще рік тому працювало в мирних цілях.
Наш бліндаж в глибину 1200 метрів, це шахта. Шахти, чесне слово, не люблю. Ну, нема де ховатися.
Керівник штабу переконує, у мирний час тут на Донеччині можна буде обійтися без рабської праці в шахтах. Регіон полюбили і впевнені, знайдуть йому нове застосування.
На Донеччині такий клімат, такий сприятливий для сільського господарства. Ми бачили, який тут в прошлому році визріває виноград, сорта. Я в Криму таких не бачив.
Із Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Микола Головко, СПЕЦКОР 2+2.
Влада Луганщини погрожує цілковитою ізоляцією тимчасово окупованих територій. Через постійні обстріли у регіоні можуть закрити останній перехід, який сполучає підконтрольні офіційній владі райони з територіями, захопленими проросійськими бойовиками. Сьогодні вранці по пішохідній переправі терористи знову відкрили вогонь. Знімальній групі Івана Гребенюка вдалося дістатися місця обстрілу.
Нульовий український блокпост. Далі Золоте 5. Офіційно нейтральна територія, хоча бойовики і досі підходять впритул на сотні, а інколи і десятки метрів. Більшу частину часу у Золотому на крайньому блокпості хлопці змушені проводити саме так, на позиціях і в укриттях. Якщо раніше гаряче було тут тільки вночі, то нині і вдень. От принаймні зараз є інформація, що з того боку працює снайпер.
Два рази вже сьогодні був обстріл. Перший обстріл був з 4 до півп'ятого. Работали два снайпера, дві групи їх прикривали. Работали з ПТРС, розривними патронами. О, і близько 8 утра.
Увага хлопців з другої штурмової афганської роти і у бік позицій сепаратистів з Первомайська, і на свого власного сепара. Чотирилапий до хлопців прибився з тієї сторони.
Самий перший тікає в укриття, значить, почнуться обстріли, і ми за ним туди. Ну, такий.
Вночі, вдень, да, чує.
Вночі, вдень чує. Буває, людей нормально пропускає, буває, мабуть, якась контрабанда, так, зразу на них кидається.
Логіку обстрілів бойовиками українські військові зрозуміти не можуть. Тут жодного стратегічного об'єкту і єдиний перехід у всьому регіоні, який ще працює. З навколишніх нейтральних і окупованих сіл люди йдуть сюди за дешевими харчами і гуманітаркою. Контрабанду тут перекрили. Ділки фурами намагалися ввозити з України товари і продавати на окупованому боці утридорого.
Якщо несе там сумку чи там дві сумки, то ж ніхто нічого не має проти. Ми ж розуміємо, що їм щось треба їсти. Там ціни сумасшедші. Там бутилка пива, по 90 гривень стоїть. 82 гривні, сахар 30 гривень стоїть.
Лише за минулий тиждень у цьому районі поранені четверо військових, ще один загинув. Українці кажуть, вогонь відкривають лише у відповідь і запевняють, за побратимів помстилися. Місцеві ж, яких лишилося небагато, але є і старенькі, і з дітьми, про життя під кулями розповідають звично. Кому було, куди виїхали, у цієї жінки на тому боці старенькі батьки.
Стреляли, да, с той стороны, со стороны или Марьевки, или Первомайска. Дети играют на площадке, пули свистят над нами, приседаем, падаем.
Сьогодні влада Луганщини висунула ультиматум бойовикам: якщо не припинять вогонь по переправі, і цей останній перехід закриють. У військових же почалися кілька годин тиші. Після ранкового обстрілу бойовики, вірогідно, відійшли. Сєпар моститься спати. З Луганщини Іван Гребенюк, Андрій Хлуста, Станіслав Каранчук, Спецкор 2+2.
У Харкові бійці спецпідрозділу «Альфа» затримали членів диверсійно-розвідувальної групи проросійських бойовиків, які можуть бути причетні до скоєння 9 резонансних злочинів. Зокрема, обстріл військкомату та волонтерського центру, а також кількох диверсій на тамтешній залізниці. Трьох українців 26, 34 та 35 років завербували російські ФСБшники. Усі троє пройшли якісну підготовку на базі розвідуправління Генштабу Росії в Краснодарському краї. Арсенал зброї, що вилучили в бойовиків, як кажуть у СБУ, безпрецедентно великий. Снайперські гвинтівки, зокрема «Вінторез» та СВД, автомати Калашникова, пістолети Макарова з набоями, гранатомети, гранати, а ще 8 кілограмів вибухівки. Затриманим оголошено про підозру в скоєнні злочинів за статтями «Диверсія» та «Терористичний акт». Відзняте ними може бути використане проти них або правило Міранди у відеоформаті. Ролики з мобільного телефону російського диверсанта, який укотре доводить присутність сусідських спецзагонів на теренах України, нині у Верховній Раді оприлюднив Юрій Луценко. На цих кадрах, вилучених у полоненого сержанта російського спецназу Олександрова, видно, як територією України рухається добре озброєна і злагоджена група російських військовослужбовців. Олександров сам знімає себе на відео, мало того, в об'єктив потрапляє і його командир, капітан Єрофєєв. Обидва вже не таємниця бійці підрозділу спецназу ГРУ, що дислокується в Тольятті. Про це росіяни самі зізналися, коли потрапили в полон. На відео знятий табір диверсійної групи. Військові діють як злагоджена команда і в розмовах це добре чути. Побоюються, щоб відео не потрапило до їхнього комбата. Крім того, з діалогів, зафіксованих мобілкою, зрозуміло, що для цієї групи українська земля не є рідною.
Стреляли, дал куда-то, что-то дал нам рикошет, полетел в нашу сторону. Прямо между нами его.
Я там прям обнял украинскую землю как родную.
Тихо. РПГ. Не надо снимать. Даже не стреляют, ты снимаешь.
Потом комбат смотрит, как мы здесь обсуждаем, как мы тут пойдем.
Я комбату такие вещи не дам же.
Самі забезпечують себе формою, власноруч ремонтують військові автомобілі та ще й воювати до зони АТО їздять власним коштом. Саме так нині живуть і захищають батьківщину бійці окремо Черкаського автобатальйону, що дислокується у військовій частині А-1744. Керівництво частини каже, формою насамперед забезпечують нині строковиків. А от щодо ремонту транспорту, стверджують командири, так то бійці самі винні, що техніка ламається.
Перший комплект бійцям окремого автомобільного батальйону з Черкас видали ще торік у серпні, коли сформували підрозділ. Змінний мали видати у лютому.
Ну вот в чем ходим, видите? Эта форма выдавалась 9 месяцев назад. Ну, обещают одеть, да. После вашего приезда.
Це форма натовська. Це мені волонтери достали. Бо моя форма згоріла. В прошлому році попав під обстріл.
Уся надія цих хлопців на волонтерів. Форма швидко зношується, а нову якісну за військову зарплату купити важко, за високі ціни.
Ну, це форма, це бушна, вона стоїть зараз 1400. При нашій зарплаті в 2300. Ви представляєте, що 1400 дати за форму – це дуже дорого.
Майже 80% особового складу підрозділу побували в АТО. Гроші за відрядження йдуть, але із затримкою. Ремонт військової техніки власним коштом. Інакше не виконати поставлених бойових завдань.
Зарплату военную, все уходит туда. На машину, и также каждый. У нас не только я, там, а каждый.
Керівництво військової частини просить солдат почекати. Проблему із виплатою коштів на відрядження командир пов'язує із бюрократичною тяганиною під час замовлення грошей. На форму теж слід почекати.
Иногда мы там недообеспечиваем. Но это не значит, что военнослужащий ее не получит. Обещают вот-вот, вот-вот. Сейчас в Министерстве обороны идет призыв молодого пополнения солдат срочной службы. И вся форма одежды, которая была изготовлена, она идет непосредственно для обеспечения солдат срочной службы.
Військові вже й не сподіваються на повернення витрачених коштів на обіцяну форму, а ще вражені тим, що перед демобілізацією їх просять здати навіть спідню білизну, яку вони теж купували самі. Мар'яна Калашнікова, Владислав Тараканов, Черкаси, СПЕЦКОР 2+2.
Вони повернулися, і це вже дембель. Чернігів щойно буквально зустрів бійців 41-го окремого мотопіхотного батальйону. Хлопці пройшли Волноваху, Амвросіївку, Дебальцеве, тримали оборону під Старогнатівкою. Цілу зиму вони провели на передових позиціях без ротації. Тепер бійці вже вдома, а воїнам, які приїдуть їм на заміну, залишили на позиціях засаджені цибулею та кукурудзою грядки. Бійці 41-го довели, що вміють не лише воювати, а й господарювати. Алла Скорик бачила гостинну зустріч героїв на рідній землі.
Це дембель, 41-й батальйон, а саме перша група другої хвилі мобілізації повертається додому, відвоювавши 13 місяців в АТО.
Їх зустрічають побратими, які вже близько місяця насолоджуються мирним життям. Хлопці, з якими ділили бліндажі, накривають стіл просто на центральній площі міста. Страви домашні, чого немає, це червоної риби, її переїли в АТО.
Килька, красная рыба, то есть называли мы ее. Потому что ее было много, и она очень-очень надоела.
Поруч нервуються дружини і матері. Зізнаються, поки чоловіки воювали, вони забезпечували міцний тил.
Для того, чтобы просто не закиснуть и с ума не сойти, мы присоединялись к волонтерам, то есть как бы активничали, можно так сказать.
Бійців зустрічали з військовим оркестром, теплими обіймами і поцілунками. Повернулися не всі, частина бійців 41-го батальйону лишилися на позиціях чекати на заміну.
Щастя є. Ну, жалко, що не всі ми зараз приїхали. Жалко, що не всі. Но щастя є, да. Ми ж вже більше року там.
Для бійця 41-го з дивним позивним «Жаба» ця війна дембелем не закінчилася.
Сварюка, що залізе куди угодно.
Він був у полоні, через 5 діб вибрався звідти, допомогли побратими і відразу повернувся в рідний батальйон, навіть не думав скласти зброю.
Поки наша страна в опасності, війна для мене не закінчилась. Я просто вирішив трошки віддихати.
У хлопців багато планів, але насамперед для них це родини загиблих на сході товаришів.
Но о войне мы не забываем, у нас есть планы посетить семьи, скажем так, наших погибших солдат, вот, отдать им последнюю дань, вот, ну и спросить, может, что-то им надо помочь, и, в общем, планов много.
Перш ніж роз'їхатися по домівках, бійці розділили на всіх дембельський коровай. Сподіваються, що дуже скоро вони на площі зустрічатимуть усіх побратимів, які зосталися на лінії вогню. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, СПЕЦКОР 2+2.
Жарт про те, що військовозобов'язаних знімають із потягів і забирають до війська, перестав бути вигадкою. У Харкові військкомат почав вручати повістки просто на вулицях, у громадському транспорті та навіть на постах ДАІ. І строковики, і мобілізовані обурені і вважають такий стан справ відвертим свавіллям. Чи мають право військові комісаріати стежити на вулицях за потенційними бійцями, дізнавалася Світлана Федчун.
Майору запасу Георгію Качуровському вручили повістку на дорозі, коли його машину зупинили даїшники. Вони передали його документи працівникам військкомату, що чергували поряд.
Открыли военный билет, прочитали, оповещение вам проведено. Я вам могу со своего прочитать.
Вы сейчас так будете вести, сейчас поедем еще в райотдел.
Георгій 12 років прослужив в армії, мешкає у військовому гуртожитку. Каже, військкомат чітко знає, де його шукати, але повісток по місцю проживання не отримував.
Мне на ходу, на коленке выписали по документам Повестку в военкомат. Такое отношение со стороны военкома, когда мое личное дело лежит у него, а меня как преступника ловят, меня это бесит.
Харківських призовників ловлять і в громадському транспорті. На цьому відео люди в камуфляжі виписують повістки пасажирам маршрутного автобуса.
Покажи документ, который разрешает тебе в автобусе повестки выписывать. Вот лично мне ты собираешься сейчас выписывать. Что это за противоправные действия вообще?
Мати 20-річного хронічно хворого хлопця розповідає, сина із зупинки громадського транспорту забрали до військкомату. Після цього хлопець півтора тижня провів на лікарняному через сильний стрес.
Ему нервничать нельзя, он со здоровьем у него проблемы. Проверили зрение, открыл рот, посмотрел, посмотрели общий внешний вид и все, и написали «годен».
У військкоматі будь-що пояснювати відмовляються, посилаючись на підвищену зайнятість, і обіцяють коментарі після проведення мобілізації. Правозахисники дії працівників військкомату виправдовують, але частково. За законом, кажуть, повістки можна вручати де завгодно, але виписувати їх на місці протизаконно.
Законодатель не указал, где вручать повестки. Поэтому они могут вручать их и вне военкомата. Единственное, что повестка должна быть этому человеку, а не выписана здесь при нем. И повестка должна содержать данные военкомата.
Раніше в Генштабі вже заявляли, можливість вручення повістки на вулиці абсурдна, бо це іменний документ. Тобто, щоб знайти призовника, працівники військкомату мають носити із собою кілька тисяч вже виписаних повісток. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, спецкор 2+2.
У Чорному морі сьогодні останній день спільних українсько-американських військових навчань. До участі в них залучений ескадрений міноносець Сполучених Штатів класу «Арлі Берк» із назвою «Рос» та український фрегат «Гетьман Сагайдачний». У прес-службі 6-го флоту США повідомили, головна мета маневрів – підвищити стабільність та морську безпеку в регіоні. За словами командира американського есмінця Теда Гормана, українська сторона демонструє високу професійність, і це сприятиме, упевнений морський офіцер, тіснішій співпраці військово-морських сил України та США в майбутньому. Дорогою до квадрата навчання американському есмінцю довелося зустрітися і з російським штурмовиком Су-24, що пролітав над Чорним морем. Кремлівські ЗМІ тоді повідомили, нібито після цього Рос злякався і відійшов від російських кордонів. У флоті Сполучених Штатів таку інформацію заперечили. Кажуть, їхній корабель рухався запланованим курсом, на який російський бомбардувальник ніяк не вплинув. Артемівського даївця, який задля перевірки документів розбив скло у приватному легковому автомобілі, звільнили з роботи. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав керівник донецької міліції В'ячеслав Аброськін. Скандал набув розголосу, коли відео з'явилося в мережі. Кермувальниця Таврії на вимогу надати документи показала їх через скло. Правоохоронець дістав пістолет і його руків'ям розбив бокове скло автівки та силоміць намагався витягти кермувальницю. Активісти дорожнього контролю повідомили, що інспектор сам знімав інцидент на відео. Герой ролика – керівник Артемівської ДАІ Костянтин Чаловський, тепер уже колишній очільник міської інспекції, і проти нього відкрите кримінальне провадження за перевищення службових повноважень.
Отходите, пожалуйста. Выходите с машины, пожалуйста, я вас задерживаю.
По 100 тисяч доларів виплатять тютюнові компанії в Канаді курцям, які постраждали від їхньої продукції. Загальна сума компенсації перевищує 12 мільярдів доларів. І це взагалі абсолютний рекорд в історії країни. Процес тривав із кінця 90-х років. Позивачі стверджували, що в часи, коли вони починали курити, компанії не попереджали їх про можливу шкоду здоров'ю. Виробники цигарок збираються рішення суду оскаржувати, але потерпілі курці вже святкують перемогу.
Це великий день для жертв тютюнових компаній, які чекали цього рішення 17 років. Це був довгий процес, але ми досягли мети. Це велика перемога.
Побачити мирну столицю напередодні Дня дитини київські волонтери зорганізували для школярів із прифронтових районів поїздку до Києва. За 2 дні діти встигли не лише побачити саме місто, а й побувати на футбольному матчі чемпіонату України та навіть поганяти м'яча із зірками шоу-бізнесу. Чи сподобалася дітям столиця, яка за версією російських ЗМІ просто переповнена хунтою та бандерівцями, знає Євгенія Гарков.
10 ранку потяг Лисичанськ-Київ зустрічає гарна погода. Для півсотні дітей з Новоайдарського інтернату меценати викупили цілий вагон. Від переповнення емоцій малеча не спала усю ніч.
А вас пугали там вот какими-то бендеровцами, хунтой?
Кто?
Не пугали? Никто не пугал?
Приносили.
Только чай приносили?
Да.
У програмі 2 дні прогулянки столицею. Спочатку поселення в санаторій, сніданок, а потім перший сюрприз для дітей – можливість позмагатися у футболі із зірками шоу-бізнесу.
Когда дети узнали о поездке, глаза заблестели, засверкали.
І хоч серед зірок переважно грають дорослі чоловіки, школярі їм не поступаються. У юній команді є такі, хто до війни футболом займався професійно. Денису 17, і ще рік тому йому тренери пророчили високу футбольну кар'єру. Він грав у юнацькій команді Луганської «Зорі», але війна залишила хлопця ні з чим.
Начали стрелять, бомбить. Позвонили, сказали уже не приезжайте, ну то есть не будет уже ничего. Всех распустили, детскую, юношескую.
Ну, обидно, наверное.
Ну, конечно, обидно, сколько занимался, 6 лет, уже на профессиональный уровень выходил, а потом все так перечеркнуло одним днем.
У матчі перемагає дружба. На згадку зіркам діти дарують власноруч зібраний оригамі з прапорами України та Новоайдарського району.
З людини, яка за 20 років після загибелі Радянського Союзу лишається радянською людиною, її переробити майже неможливо. А от за дітей треба боротися.
Діти не вірили, що поїдуть до столиці, аж доки не сіли в потяг, каже співавтор ідеї. Частина з них із захоплених проросійськими силами міст. Більшість потягом проїхалася вперше. Ця поїздка хоч якийсь шанс відволікти дітлахів від постійного гуркотіння снарядів.
Я как-то столкнулся первый раз с тем, что нету проблем. То есть с гаишником обратились за сопровождением, они без проблем.
Министерство молоді та спорту также шли навстречу, звонили сами нам. Киевпастранс, к примеру, тоже за автобус обратился, они нам еще экскурсию предложили. То есть, и как-то мне так, я живу в прекрасной стране.
Далі великий футбол. На матч чемпіонату України на стадіоні Валерія Лобановського малечі випадає честь за руки вивести на поле відомих футболістів. Далі екскурсія столицею. Діти переповнені емоціями, організатори ще більше.
Детей много. И этим надо заниматься. Если мы это делали 20 лет назад, у нас не было бы никакой Новороссии.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра.
Євгенія Гарков, Роман Сукач, Тимофій Кощій, Андрій Поставець, СПЕЦКОР, 2+2.
Із надією на якомога швидшу перемогу над усім антиукраїнським із зовнішнього гатунку, якщо воно і внутрішнім ворогом, ретельно замаскованим. Прощаюсь до завтра. Доброї ночі усім і бережіть себе.